День після замірів та істерик пройшов, час діяти. Я обожнюю готувати та їсти. Для мене це якийсь дебільний культ їжі. Коли ми були в Італії в турі, я дуже засмутилася, що крім морозива ми не скуштували нічого смачного. Навіть поплакала із-за цього. Настав час змінити цю фігню. І якщо далі обожнювати готувати та їсти, то точно намагатися змінити цей стиль. Поки що я навчаюся їсти просто менше, без солодкого та жирного. Складно, ну ще не в курсі. Коли в мене день без ранкових тренувань у залі, то я снідаю пізно, бо зранку домашні турботи. Тож сніданок сьогодні був яєчня з грибами, зеленню та четвертинка цільнозернової тортилі з моцареллою. На перекус було яблуко, ну і плюс за день я випила десь 5 чашок різних чаїв. Ну і на обід і вечерю в мене був кускус з куркою та салат. Звісно, між прийомами їжі в мене є ще робота, і домашня робота, і звичайна моя робота. Але тут я хочу вам розповідати про мій шлях, про те, як я йду до своєї цілі, як я буду боротися з РХП, ну, бо я дійсно розумію, що це РХП, розлад харчової поведінки, ну і що мені з цим робити. Тож, гарного всім дня і дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, там я викладаю свої думки.